Сьогодні шістнадцятирічний український підліток Іван із невеликого села на Сумщині вчиться ловити хвилі у Тихому океані на пляжі міста Сан-Дієго. Малює портрети каліфорнійських підлітків, своїх друзів та готує панкейки.
Скільки ти їх часу готував?
Щоправда, всі ці речі він робить в новому для себе положенні.
Мені було дуже холодно, я нічого не відчував, воно як пульсувало, але такої прям я не відчув болі.
шістнадцятирічному Іванові Чабанові довелось ампутувати частину ноги після зустрічі з російським танком на Сумщині. Село Чапище Сумської області, в якому проживав Іван, опинилося з лютого під російською окупацією. двадцять сьомого березня у багатодітній сім'ї Чабанів закінчились запаси їжі.
В сім'ї п'ятеро дітей, троє дорослих, бабуся, мама та відчим. Потрібно було щось робити. І ми ризикнули піти через російські блокпости до найближчого міста.
Місто Буринь розташоване за вісімнадцять кілометрів від села. Іван з мамою і вітчимом ішли навпростець через ліс і минули російські блокпости без пригод. У місті вони скупились їжею і вирушили назад. Та по дорозі почули скажений гул. За ними їхала колона російської техніки.
Продовжили рух, бо з іншої сторони, з однієї сторони міни, з іншої сторони болото, обрив. Йшли один за одним, йшов відчим, мама і я. Йшли по, попри відбійник. Я навіть за нього тримався. І почали їхати перші машини. Ми вже розуміли, що їдуть танки, бо було дуже гучно, вібрація, відбійник почав прям стрибувати. Я не встиг повернути, розвернутися, як відчув удар, як я, як мене підкинуло, і я падаю. Я знав, що їде танк. Я вже, ну, був без тями, я знав, що їде танк, і в думках тоді я, ну, не чекав, що я відкрию очі, бо якщо він наїхав, то він наїхав конкретно, і я вже чекав на світло в кінці тунелю. Вийшло так, що відчим був на дорозі, маму перекинуло на дерево, вона на гілці, якби не та гілка, вона б втопилась. І я був під відбійником.
Я почав брати за цей відбійник, щоб встати, і вийшло так, що нога, права нога піднялась, як дьорнулась, піднялась так, що я побачив, що з нею. І коли я це побачив, ну, я був без окулярів, я взагалі погано бачу, я чітко нічого не побачив, але я побачив, що вона висіла на шкірі.
Іван намагався покликати на допомогу, але дарма. В швидкій не брали слухавку. Вдалося додзвонитись лише своєму вчителю з педучилища, який і викликав карету швидкої допомоги.
Почули росіяни, які були на блокпосту, як я кличу на допомогу. Під'їхали, під'їхав спочатку Б Т Р, вони подивилися, спитались, що случилось, розвернулись та поїхали. Потім повернулась одна звичайна машина з їхнім медиком. Він наклав нормальний жгут та вколов обезболююче, написав на бумажці час накладення жгуту та яке обезболююче для операції. Та як тільки вони почули, що їде швидка, вони поїхали геть.
Українська швидка забрала Івана до районної лікарні. Вітчима врятувати не вдалось, а у мами Івана все тіло вкрилось суцільною гематомою. Хлопець добре пам'ятає, як йому ампутували ногу, адже на той момент медики не мали загального наркозу.
Я був в тямі, коли ампутували, різали ногу. Звісно, я нічого не бачив. Мене прив'язали. Прив'язали руки, прив'язали, зробили анестезію в спину, зв'язали. Я пам'ятаю, було дуже холодно. <laughs> Дуже холодно було. Вони закрили ширмою, і я пам'ятаю, вони розмовляли між собою, думали, що робити. І тут заходить головний хірург, такий каже, а що робити? Несіть пилку.
Вже через тиждень село Івана, як і інші частини окупованої Сумщини, звільняє українська армія. Та Іванове тіло змінилось назавжди.
Вони перші три дні не показували мені ногу, коли робили перев'язки. Я цілий тиждень лежав. І на третій день, напевно, в кінці дня, лікар вже взяв. Я, мене трішки припідняли е, ліжко. Я вже був в такому сидячому положенні. І лікар припідняв ногу, щоб я її побачив. Тоді мене просто, ну, я так нахлинули емоції, е, по, стала шкода.
Іван чекав у дитячому соціально-психологічному реабілітаційному центрі на звістку про протезування. Так його відправили до США по програмі «Незламні» Посольства України в США та Олени Зеленської у місто Сан-Дієго, де йому зробили повторну операцію і підібрали сучасний протез. В Штатах його супроводжує волонтерка сумчанка Олена Геренко.
Життя Вані ніколи не було легким. Він з багатодітної сім'ї, і він старший у цій сім'ї, і завжди допомагав мамі і по господарству, і виховувати малих. Пандемія заставила бути вдома, потім операція на очах, потім війна. Але, ви знаєте, він не втрачав ніколи жаги до життя і ніколи не втрачав оптимізму. Цей хлопчик, він завжди, знаєте, сяяв.
Іван та Олена проживали у різних американських сім'ях. Нещодавно переїхали у нове житло. Для них двері свого дому відкрила Кеті.
О, здорово! Ну що, як ти? Нормально. Як нога?
У мене тут з'явилися чудові друзі. Мені одного вистачає друга. Я почав з нього брати приклад, бо я побачив, що він гарна людина. Ми з ним серфимо. Я почав тут серфити, я побачив океан. На колінах. На колінах, так.
Не хотілося б, звичайно, щоб такою ціною, але він побачив світ. Він зрозумів, що, незважаючи ні на що, чудеса трапляються, дива трапляються, і що їх роблять конкретні люди.
Тут дуже е, міцна українська спільнота, вони завжди підтримують, допомагають.
Щотижня Іван відвідує антивоєнні протести української спільноти у Сан-Дієго. Він говорить, що мить, коли до нього під'їхали російські солдати, закарбувалась в його пам'яті назавжди.
Я не бачив їх лиця. Вони е, двоє позаду просили вибачення, але по голосу було зрозуміло, що то не чоловіки. То, то чоловічі голоси, але не дорослі голоси. То були діти мого віку. І коли ми йшли, там були, ми бачили, нас перевіряли, і ми бачили, які вони, ну, хлюпіки.
Вони просили вибачення. Цей медик такий, як же ж так, що сталося? Ну, на російській. Я ж йому кажу, ваш танк наїхав, я, що сталося, що може тут зараз статися, що я так без ноги лежу.
Сьогодні ж Іван мріє стати актором, дизайнером або фізіотерапевтом, аби допомагати іншим жертвам війни повертатись до повноцінного життя. З Сан-Дієго Христина та Богдан Шевченки для «Голосу Америки».